Оу, оу.
А у вас забиті ноги. І робимо перетирання.
Жирком забить?
Угу. Перетерли. Відчуваєте тепло?
Да.
А якщо не буде відчувати тепло, то що?
Значит, он умер.
Погано зроблено.
Е, скажіть, е, ми так само п'ять-шість раз робимо.
Ви вже по відчуттю дивитесь вже по клієнту.
Угу. Ми тут менше усилия делаем, да?
Ви можете... Проходимо, тут суставів нема, можемо працювати. Ви можете спочатку зробити ікру, а можете зразу працювати на всю ногу.
Угу.
Угу. Розумієте? Ви вже собі далі самі виберете, як вам.
Тобі видно знімати?
І сюди йдемо. Де у нас кріплення йде сідалічного?
Угу.
Угу. Жалобоподібне. Куди ми заходимо?
До суставу, да?
Так, до суставу. Тому що в багатьох є людей навіть коксартрози початковій степені, вони можуть і не знати.
Я даже не знаю, що це.
Щоб йшла циркуляція.
Ні, ні, сторону
І коли робиться масаж ноги, то типу тоді не буде цей артрозів, як ви кажете.
Ну, це йде вже як і профілактика, тому що буде йти кровоток підніматися.
Покраще покраснення.
Да.
Ага. У мене просто у мами міняний сустав. Даже навпаки, ні, то покраще, покраще.
Я ще люблю так розминати. Бачите?
Угу. Ми більше приділяємо увагу низу, да? Чим верху? Якщо тут
Ні, вверху так само, просто я вам низ показую.
Якщо тут всюди варикоз.
Обминаємо.
Если варикоз, тоже вминаем, да?
Ну, так ви ж не можете поверху. Так. Можемо ще так. Якщо в людини дуже забите, так само костяшками. Ну, як відчуття?
Ну, тепер боляче все.
М.
Низ уже вообще, типу, ну, таке, як, да,
Попустився.
Покраснення такі.
Бачите, гіперемія пішла, кровоток пішов. І якщо ми сюди дійшли, ми сюди куди пішли?
на сустав.
О! А ви чого мовчите? Клієнт говорить, а ви мовчите. Поробили, проробили. Можете трошки почіпати.
Вибачте, можна я візьму трубку? Мені дуже-дуже може важний дзвонок.
Та-да.
О.